Також ще фарбували безповітряним методом стіни і стелі, але був один колір у нас у замовника в приватному будинку. А вибрали ми фарбу Капалатекс 4. Офігенно, в общем, лягла і на стіни, і на стелю. Дуже класно підфарбовувати. Також ми просто підфарбовували, і не було ніяких ну, замітних, коротше, переходів. Просто, може, у нас був один колір, і він був просто білий. Тому у нас, можливо, питання не виникло. Якщо б, може, це були якісь темні кольори, можливо, було б щось інше. Ну а так, в принципі, ми задоволені. Ми зробили, підготували, пофарбували, і до нас, в принципі, претензій не було. Тому раджу Капалатекс 4 із бюджетної лінійки, це тонкошарова фарба, перший клас зносостойкості. Коштує вона, зараз скажу, коштує вона у нас 3450 гривень за 10 літрів. Тому також ви можете отримати 10% знижки, якщо подзвоните мені.